Моє шанування. Скупився я сьогодні на сорок злотих. Ось таких олівчиків купив три пачки. Ось, ось, ось таку. Вони по акції були два плюс один. Тобто купуєте два і третій товар за од-, за одну копійку. Це на наші гривні чотириста гривень виходить за ці три пачки олівчиків двохсторонніх. Тобто у нас тут ідуть двадцять чотири олівці. Це у нас звичайний набор, ось такий двохсторонній. І фірма ASTRA з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, польська фірма, вони на патріотизмі ще досі купують. Тобто, якщо якась бабуся заходить, чи мама, чи бабуся заходить в магазин, купує дітям шкільні якісь речі, то фірма ASTRA йде аж бігом на патріотизмі. Супер. <clears throat> Працює. Ну, тільки тут є такий момент. Навіть два, я би сказав. Один момент той, що це виробництво в Китаї. І другий момент, який мені не подобається особисто, ось, ось оце. І я планую їх позадовбувати і вам раджу теж таке робити, якщо ви бачите на товарах російську мову, запитайтеся виробника саме зараз, саме зараз час, чи вони співпрацюють з Росією, чи вони експортують туди товари. Якщо ні, то навіщо тут російська? Де українська? Ось такий момент. Або, або не купуйте, в залежності від того, як себе буде поводити продавець. І тут такий теж нюанс по ось європейський сертифікат. Сертифікований товар, так? Добре. Але дивимось. Виробництво в П Р Сі, тобто Китайська Народна Республіка. Ось такий патріотизм в Польщі. А, хоча, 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 хоча вони пишуть, що в дві тисячі двадцять другому році вони відправили декілька фур для українських дітей-біженців. Тобто дітки, які приїхали до Польщі, вони до них вислали допомогу.
Ось такі олівчики ASTRA. Це у нас звичайні олівці, тобто ось цей він набор. Як вони малюють? Ось вони, ось вони внизу, що вони помалювали. Ось цей трішечки обломився. Ось так кінчик. Ну, я натискаю так, як, може, діти так би малювали. Тут у нас є, ніби як написано на пачці, безкоштовна стругачка. Ну, що я можу сказати? Це якісні китайські олівці. Китайці вже досить непогану якість роблять. І ось такий у нас кінчик робиться. Трішки відрізняється від цього довгенького, але ось такий робиться. І тоненьким можна далі працювати. Трішечки вони розкришуються. Тут, я думаю, видно ось, ось кінчик це в мене обламався. Ось тут роз, наскільки розкришується, тут такі маленькі крихти. Навіть, навіть джамбо навіть змішуються. Можна ці перевірити, чи вони змішаються. Візьмемо жовтий стандартний. Так, жовтий стандартний. Візьмемо. Ну, як на дитячі, досить-досить непогано. Як на дитячі олівчики. Але е, якщо придиратися, то кажу, що оці моменти з патріотизмом польським, на жаль, на жаль, вже не зовсім працюють, оскільки виробництво у нас в Китаї. До речі, шановні потенційні виробники чи виробники товарів, чому би вам не зробити, наприклад, те саме? Так, дивимось, наскільки воно змішується. Ну, в принципі, якийсь зелений тут робиться з нього. Якийсь робиться. Ось він, колір рідний. Якщо світліше, так. Чому би не зробити те саме? Бо я дивлюсь, фірми, американські фірми, польські фірми, вони просто замовляють в китайців. Поки китайці продають нам комп- ці компоненти до дронів, <clears throat> можна. В принципі, можна. Що, що нам залишається? У нас не так багато товарів в Україні по дешевій ціні, і які прийнятні більш-менш. Ну, тут коробка, коробка тут отака. Ось, ось вона. Ось ось вона. Отака тут коробка. По тому, як воно відкривається, зараз покажу, як це, як це не працює.
Бо тут у нас є хвостик ось такий в коробках. І якщо ця коробка широка, ага, як воно витягується. Тут, ну, знизу можна під... Якщо ви витягаєте, то знизу, знизу, в принципі, зручно, якщо знизу під, підіпхнути. Але зверху вхопити трохи, трохи тяжкувато з моїми товстими пальцями. Може, дітям буде легше це робити, але трохи, трохи тяжкувато. І якщо навіть от з одного боку підважувати, за другий хапати, то, то теж тяжкувато. Тобто цей момент не дуже передбачений, але вони не випадають. <clears throat> Майже. <laughs> Вони майже не випадають за рахунок цього. Так, як сама коробочка. Ну, картон тут такий, в принципі, непоганий, на, на два рази вистачить. Якщо дитина не порве за першим разом коробку, то на два рази може вистачить. Так, закриваємо коробочку. От. І отак от вона запакована. Тягнемо за цей хвіст. Відкрилося. За першим разом не хотіло відкриватися. Добре, дивимося другу коробку. Тягнемо за хвіст. О, оце, оце я вам хотів показати. От я тягну за хвіст. І можна хвіст відривати, але нічого з цього не буде доброго. Тобто пальчик всередину і ближче до краю, тоді воно відкриється. Така сама пластмаска. Олівчики двохсторонні, це у нас пастельні. Ось так вони в рядочку верхньому виглядають. Вони сухіші, вони не настільки яскраві, як ці. І вони менше змішуються. Це в них такий є недолік, стругачка, в принципі, така сама. Ага, до речі, це на папері, це в мене пробничок на папері Happy Color. Ось така серія. І тут у нас теж пастельні. Ось вони зверху пастельні на білому і пастельні на коричневому папері. Джамбо, джамбо. Так само. Тут вони яскравіші, от на білому папері яскравіше виглядають. І ось вони ці двадцять чотири штучки. Ну, теж буде нижче зараз промалювати. Так, щоб ви, може, відчули, як воно. Ага, що у нас тут є? У нас тут є золото на цих джамбо. Ось вони, ці джамбо товстенькі. Так, пробуємо відкрити. За хвоста відкрилося. На коротшому, коли тут коротша оця штучка, то легше цей язичок працює. Тут коробка, та пластик трішки інакше побудований, тобто вони висовуються в цей бік.
Можна повністю не витягати з коробки, можна ось так користуватися, по ідеї. Сюди можна забрати, витягти стругачку звідси. Ось. А тут можна вхопити олівчик, витягти. Чи витягти, чи вхопити, як вам зручніше буде. Ну, вони двохсторонні. Може, якось отак би було зручніше. Ну, теж другу, другу сторону не видно. Ну, такий нюанс. Можна витягти. З другого боку воно тут заблоковано. Ось тут перемичечка. А з цього боку висовується. Отже, дивимось. І ці джамбо, ну, досить непогано вони малюють. От як на мене, то для малих дітей цікава така версія могла би бути. Якщо ви можете щось трішечки дорожче, я би щось швейцарське взяв, чи німецьке, наприклад. Чи дивився, хто з виробників підписує товари українською. І не так, щоб це наклеєчка була, а щоб це було нормально підписаний товар. На коричневому серебро майже не видно. Воно трішечки дає блиск, от срібло, а решта тут у нас матові кольори. Ось так, якщо подивитися. Так, срібло. Далі наступний. Так, теж треба показати, як я його, як я мучаюсь, <laughs> коли я його витягую. Ну, знизу можна вхопити. Треба, якщо двома руками знизу трішки помогти, то воно ось так хрумтить, але витягається. І це, до речі, тверде, нічого не підкладено зараз під низ. Тут практично на папері я малюю. Олівчик всередину в папір прямо затоплюється і малює. Основне завдання олівців для дітей – це не відбити їм бажання малювати.
Бо якщо вони будуть геть ніякі, то буде не дуже гарний ефект. О, що це ми поламалися? Це вже він другий раз поламався чи перший? Це вже другий раз він поламався. Як цікаво. Так. Поляки би <laughs> співали пісеньку "Олівці за двадцять злотих ламаються". Ну, дивлячись на ціну якість, в принципі, якщо ну, двадцять чотири олівці, це виходить, грубо кажучи, десять гривень, навіть трохи менше десяти гривень за олівець. Це досить дешева ціна. І дитячі олівці, вони десь так і коштують. Тому, може, і довіряють цій фірмі, що фірма недорога і плюс-мінус якась там якість є, то її купують. А вже хто краще орієнтується, то якісь німецькі, Швейцарію купує, італійські якісь олівчики купують. Ну, от такі джамбо, ось, ось оці товсті. Я би серйозно, можна би було фірму організовувати. Ага, до речі, по опису. Олівчики трикутні, дитячі. По опису висока якість кольоровий олівець англійською, ASTRA, C E. І оце, оце, оце ось саме отаке от C E, коли вони занадто близько, це означає China Export. Не плутати з європейським сертифікатом. Хоча вони на коробці ніби написали Правильно, ось так, це Е. Але ось тут, тобто є літера С, потім іде інтервал, потім літера Е. Але на самому олівці <laughs> це China Export. Так що, так. Щодо кольору, сам, сам колір серцевини і сам колір, як він розмальований. Я би радив орієнтуватися на колір серцевини, бо інколи він відрізняється і досить сильно відрізняється від е, того, що зверху. Не, не настільки, що прямо намальований е, зелений всередині жовтий, але ну ось, ось ось так і ось ось так. Це якщо так на, на, наочно показати. І цікаво, що ці от неонові кольори, вони тут взагалі на сірому папері, ну, <laughs> взагалі ніякі. Просто. От. Так, і тут же ж натяк на професійність олівців, білий є. Можна білим щось намалювати. На темному папері можна і намалювати. Добре. Так, оцей у нас вже <laughs> вкоротився. Ось, ось, ось він. Це він був цілий, два рази загострений, два, двічі обламався. Ось, ось він, цей олівчик. Отак виглядають олівці. Ну, пастельні сухіші трішечки, ці такі на цьому папері. На ескізики якісь чи комусь подарувати, в принципі, можна. Такі олівчики, або якщо діткам в школу. Пастельні — це якщо хтось любить комікси малювати, то можна. Чи дівчатка теж пастельні люблять. Є таке. Так олівчики виглядають. Отака, отака пластмаса. І оце воно в коробці, воно трохи тріщить. Зараз продемонструємо. Оце, оце воно. Так вони виглядають, і на всіх однаковий, однаковий напис, призначені для малювання, розмальовки, писати на папері, для дітей віком старше трьох років, застереження, невідповідні для дітей менше трьох років, бо можуть бути маленькі частини, загроза тим, що можна вдавитися, існує ризик Поранення. Ну, тобто очі, якщо гострий олівець, можна вколотися, очі можуть постраждати. І зберігати за межами досягнення маленьких дітей. Зберегти упаковку. <laughs> Це вже якісь екологічні моменти, щоб зберігати упаковку. Ну, таке. Така, така у нас Астра польська. На все добре.